Її звали Аліпія. Жила вона у тихому монастирі на околиці старого міста, де час здавався зупиненим. Ніхто не пам'ятав, коли вона перестала говорити зі світом, а тільки сиділа в келії, молилась, вдивляючись у полум'я свічки, ніби шукаючи в ньому щось, що недоступне іншим. Люди казали, що вона бачить, але ніхто не здогадувався, яку саме тягар несе в серці. За кілька днів до її смерті вона раптом покликала настоятельку. Голос був слабким, але очі палаючі. «Я бачила Пасху, — сказала вона, — та не ту, що несла світло. Ця Пасха принесе тінь». У тиші монастирських стін, серед запаху ладану та воску, стара провидиця Аліпія побачила те, що ще не сталося, але може статися. Її душа здригнулася. Це було не сновидіння, це було послання з вищих сфер. Її очам відкрилася ніч двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, Великдень. І в цю святу ніч небо над Україною почорніло від смерті. Аліпія бачила кожне місто, бачила, як смерть розкидала чорне насіння ракет по українській землі. Те, що вона побачила, ще не сталося, але кожне серце повинне знати це, щоб молитва могла ще змінити долю. Видіння почалося з Києва. Над Дніпром стояла тиха ніч, у храмах Печерської лаври та Софії співали «Христос воскрес». Свічки тремтіли в руках вірян. Люди стояли зі святковими кошиками, щасливі, що попри війну є світло. І тоді, вмить, коли дзвони били на всю країну, в небі з'явилося гудіння, спершу ледь чутне. Але воно росло, як наближення бурі. Провидиця побачила, як десятки ракет увірвались у нічне небо Києва. Перші удари прийшлися по Голосіївському району, там, де люди тільки сідали до великодньої вечері. Вогонь охопив будинки, вибухи вирвали стіни з корінням. Родини, що співали святкові пісні, були розірвані на частини. Аліпія бачила, як з-під уламків кричать діти, покликуючи матерів, яких вже немає. У вікнах палахкотів вогонь, а з неба летів попіл. Другий масований удар прийшовся по Печерській лаврі. Люди встигли лише схрестити руки в молитві, як куполи охопило полум'я. Дзвіниця розкололася навпіл. Священник, тримаючи хрест, стояв посеред заливаючого світла і не встиг навіть упасти, вибухова хвиля змила його. Вцілілі повзли по сходах, тримаючи одне одного за руки, але обличчя були обпалені, а голоси тремтіли від болю.
У метро, куди кинулись сотні киян, запанувала темрява. Аліпія бачила жінку, яка обіймала двох дітей, намагаючись їх заспокоїти. Але навіть під землею було чути, як Київ плаче. Медики працювали в темряві, ліхтарики тримали зубами. Поранених клали на підлогу серед святкових кошиків, з яких падали великодні яйця, змішуючись з кров'ю. Зранку місто було покрите димом. По вулицях лежали паски, уламки іконостасів і тіла людей, що вийшли святкувати життя, але зустріли смерть. І в цьому згарищі звучала одна фраза, яку Аліпія чула знову і знову. Це мала бути ніч Воскресіння. У Харкові ніч була спокійною. Люди сподівалися, що ворог залишить їх у спокої, хоч у Великдень. Багато хто зібрався біля храму Покрови, виносячи з підвалів святкові кошики. Діти раділи, хтось тримав у руках маленького кролика, хтось ту свічку. Над містом стояло очікування надії, але раптом небо розірвалося сотнями ударів. З боку Білгорода летіли ракети з шаленою швидкістю, наче безжальні комети. Перший удар прийшовся по районній лікарні, де у святкову ніч чергували молоді медики. Вони навіть прикрасили реєстратуру писанками. Після вибуху нічого не залишилося. Аліпія бачила, як сестра-медсестра з обпаленими руками намагалася дістати пацієнта з-під обваленої стіни. Вона плакала, повторюючи: «Я мала тільки сьогодні не чергувати». Загорілися одразу кілька будинків. Люди вибігали в ніч у вишиванках, з пасками в руках, шукаючи притулку. Один старий чоловік, що вцілів, ішов по вулиці босий, притискаючи до грудей хрест, врятований із квартири. Його дружина залишилась під завалами. Всі, кого бачили очі Аліпії, були або в крові, або в сльозах. На світанку Харків був мов привид, над зруйнованими вулицями нависла тиша. Люди сиділи біля попелищ, не розуміючи, чи вони живі. Місто, яке вже знало біль війни, пережило найстрашнішу ніч. Аліпія в видінні відчула, як земля тремтить під Харковом, ніби сама пам'ятає це горе. У Великодню ніч Одеса, місто на березі моря, дихала по-весняному спокійно. Люди повертались із храмів, несли святкові кошики додому, десь лунав спів, а в подвір'ях запалювали свічки. Вітер ніс запах моря і ладану, але провидиця Аліпія в своєму видінні відчула раптову зміну. Небо над містом потемніло, а на горизонті з'явилися тіні наближення небезпеки, що порушить мир. Перші вибухи прогриміли на околицях, удари були спрямовані на критичну інфраструктуру, але одна з ракет відхилилася і впала поблизу храму в Пересипському районі.
Люди, які ще не розійшлись після освячення, опинилися в зоні удару. Вітражі храму розбилися, одна з дзвіниць пошкоджена, але головне, всі навколо вціліли. Це видіння Аліпія сприйняла як знак. Навіть у темряві є Божа охорона. У центрі міста вибухи пошкодили електропідстанцію, на мить Одеса поринула в темряву, але люди не кричали. Багато хто дістав свічки і залишився на подвір'ях, обіймаючи рідних. Провидиця бачила, як мати читає молитву вголос біля під'їзду, і до неї підходять сусіди, стаючи навколо мовчки. Хтось тримає хрестик, хтось тат паску. І в тій темряві народжується світло. У видінні особливо вразив момент біля Потьомкінських сходів. Туди, рятуючись від шуму та паніки, вийшло кілька родин. Вони сіли просто на східцях, мов біля багаття, і співали «Христос Воскрес» разом з дітьми. Один чоловік грав на акордеоні, його мелодія лунала над Чорним морем, як заклик до миру. І навіть коли знову пролунали вибухи, спів не зупинився. Зранку в Одесі ще довго не було світла, але місто не зламалось. Люди допомагали одне одному, пригощали сусідів залишками святкової вечері. Аліпія бачила, як в одному з двориків поставили ікону, перед нею горіла лампадка, і кожен, хто проходив повз, зупинявся хоч на хвилину, щоби схилити голову. Одеса жила, Одеса молилась. Видіння Аліпії перенесло її у Львів, спокійне місто з вузькими вуличками, старими кам'яницями і завжди живою душею. У Великодню ніч львів'яни поспішали до храмів. Собор Святого Юра, Преображенський, Домініканський. У руках кошики з пасками, на обличчях усмішки. Провидиця бачила, як на площі ринок горіли вогники лампадок, і люди обіймалися з рідними, забуваючи про щоденні тривоги. Та невдовзі мирну тишу розірвали сирени. Люди не панікували, а почали спускатися до укриттів, підвали храмів, шкіл, кав'ярень. У підземеллях соборів серед древніх каменів запалали свічки і пролунав спів. Діти сиділи на ковдрах, слухаючи, як мами шепочуть «Отче наш». Аліпія бачила, як монахи відкривали монастирські підвали і пригощали прихистком усіх, віруючих і ні, старших і малих. Удар був неочікуваний, ракети влучили в промзону далеко від центру. Хвиля зламала вікна в деяких будинках, але всі, кого Аліпія бачила, залишились живими. Одна бабуся, тримаючи святковий хліб, казала: «Це Боже чудо, ми разом, значить ми сильні».
Люди співали в укриттях, прикрасивши стіни писанками, і навіть у страху була надія. В одному з бомбосховищ студент-скрипаль заграв старовинну мелодію, і вся кімната завмерла. Його музика, здавалося, розчиняла біль і зцілювала. Навіть діти перестали плакати. Провидиця побачила, як той хлопець підійшов до маленької дівчинки і подарував їй фарбовану писанку. Та взяла її з посмішкою, і посеред темряви знову народилось світло. Коли закінчилася тривога, Львів потроху виходив із укриттів. Сонце вставало над містом, і дзвони знову задзвеніли. Люди стали вколо на площі, помолились, подякували Богу за збережене життя. Провидиця чула, як хтось сказав: «Це була ніч випробування, але ми вистояли і тому воскресли разом із Христом». Я бачила, як любов рятувала, як руки простягалися одне до одного в момент біди. І там, де люди були разом, жодна ракета не змогла знищити життя. Запам'ятайте це: не війна ламає народ, байдужість. Не біда страшна, а роз'єднаність. Якщо ми будемо з Богом, один з одним, у єдності жодне зло не матиме сили. Моліться, простіть, творіть світло. І тоді ніч мине, і Пасха буде справжнім воскресінням для всього народу. Після цих слів її голос затих, а в келії залишилось тепло, не від тіла, а від присутності. Стариця Аліпія спочила в Господі, але її слова залишилися, мов пророча молитва, що лунає в серці кожного, хто вірить у добро.